Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про безпеку, про візуальну безпеку. Будемо потрошку до неї далі переходити. Але на попередніх відео ми з вами говорили про парадоксальну теорію змін. І в коментарях одна подружка мене запитала, дуже класне питання, до речі, тому я вас так заохочую, запитуйте, бо тоді я знаю, як мені далі, ну, будувати відповіді в тому сенсі, що як мені далі давати інформацію, щоб вам вона була, ну, трошки зрозуміліша, так? І я дуже вдячна тобі, Світік, <laughs> обіймаю тебе за запитання. І ми говорили про те, що а, парадоксальна теорія змін, вона якби, ну, то есть, тобто вона е, говорить про те, що зміни відбуваються, коли людина приймає себе в тому, як вона є, але під час цього прийняття може бути певні, можуть бути певні усвідомлення, і в цих усвідомленнях може бути досить багато фрустрації, тобто такого, ну, смутку якогось, так, такий стан, якби е, трошки розочарування, можливо, ну, якоїсь такої внутрішньої болі навіть, так, внутрішнього болю. І е, запитання було таке, так, дивись, якщо я побула в цьому, коли мені з цього виходити? І це дуже класне запитання. Дуже-дуже класне. Я дуже вдячна тобі за нього. Так, запитуйте, друзі, якщо щось цікавить, запитуйте в коментарях, я буду відповідати. І буду направляти тоді свій, ну, якби свій запис на те, щоб вам дати певну інформацію, яка вас цікавить також. І дивіться, це запитання дуже класне. Так, а як або коли виходити із цього стану, а, ну, такого суму навіть, так? І як ви думаєте, в контексті знань, ваших вже знань теперішніх про парадоксальну теорію змін, як ви думаєте, так коли ж виходити? Коли ж виходити із цього стану, коли він вже навіть може і не подобатися, <laughs> може і складно його прийняти, що я там ходжу в такому там не дуже гарному настрої, або там про щось думаю, щось намагаюсь прийняти, а мені там, мене емоції накривають, там якісь. Коли з нього виходити? І ось ця моя подружка якраз сама собі дала відповідь на це. Ну, вона віруюча людина, вона каже, я просто помолилась, запитала: Господь, так коли виходити з цього стану? І е, внутрішньо прийшла відповідь від Бога, що в своєму темпі. І я думаю, Боже, як це класно, коли людина отримує таке відкриття від Бога, да? А, що дійсно, знаючи про парадоксальну теорію змін, коли людина дозволяє собі бути там, де вона є, в тому, як вона є, приймати себе в тому темпі, як вона є, в тому процесі, який вона проходить, І ось це і є така, ну, класнюча відповідь, як на мене. Це виходити із станів своїх в своєму темпі, коли ви відчуваєте, що вам було достатньо поплакати, вам було достатньо там посумувати, вам було достатньо відчути якісь інші почуття свої, да, або позлитися, або розочарування з якимось зустрітися. Вам було достатньо, вам було достатньо, і ви відчуваєте, що ви вже готові не просто втекти від цих почуттів, які вас, можливо, накатували під час прийняття себе в якихось усвідомленнях і під час прийняття своїх емоцій. Не просто вибігти з тих емоцій, які вас накривають, а прожити їх, дати їм місце в своєму житті, бути цим емоціям. Не сказати ай-яй-яй, ця злість, або це, ну, це ось момент фрустрації, там, да, ось цей сум, або ось це таке розочарування, або роздратування. Не можна йому бути, на, треба скоріше звідти, треба, треба ж бути в позитиві, постійно в позитиві. Ні, друзі. Через теорію парадоксальних змін ми бачимо, що людина приймає певний свій стан, приймає свої почуття, проживає їх, прожовуючи тілесно, дозволяючи цим почуттям навіть вийти десь, так? Екологічно, екологічно, друзі. Угу. Так, щоб це не шкодило вашому здоров'ю або здоров'ю е, оточуючим вам всім, <laughs> от і всьому. А, і коли ви відчуваєте, що вам було достатньо цих емоцій, ви їх дійсно прожили, то ви можете далі, відчуваючи вже більш-менш або таку, такий спокій, або відчуваючи вже навіть сили для подальшої дії, спокійно вийти із тих почуттів, які ви прийняли під час цього вашого процесу. Окей? І я дуже вдячна за це запитання, тому що дійсно дуже важливо залиша... ну, завжди, практично завжди залишатися в своєму власному темпі. Для однієї людини проживання і прийняття себе, своїх почуттів – це займе один <laughs> день, там два дні, для когось це займе рік. І це нормально. І ти нормальна при цьому. І це дійсно буде від твого бажання залежати, від твоїх спроможностей, як ти хочеш. Якщо тобі достатньо на сьогодні цих емоцій, <laughs> все, ти можеш, ти можеш це контролювати. Але не дивись по сторонам, просто проживаючи себе таку, як ти є, з твоїми емоціями, почуттями, вч-, ну, навчаючись приймати себе так, такою, як ти є, Пам'ятай, що це буде процес в твоєму власному темпі. І це важливо. І ви знаєте, для мене це, це таке відкриття було, напевно, вже на третьому, чи, напевно, десь на третьому році мого, мого навчання на гештальт, на, ну, в гештальт напрямку, так? І я була на інтенсиві на нашому, і там у нас був класний, дуже класнючий майстер-клас, дуже вдячна своїй тренерці Олені. А, от, і вона нам дала класнючу практику на прийняття себе. Ну, я думаю, ми її зробимо також в, якихось, в якомусь форматі онлайн, а, <clears throat> можливо, на одному з курсів і так далі, подивимось. І, ви знаєте, коли я пройшла цю техніку, я приймала свою ось цю частину таку себе, тобто себе таку приймала, яка не поспішає, яка а, робить тоді, коли захоче, яка не біжить всім, е, всіх обслуговувати прямо тут і зараз, а яка не поспішає приймати рішення. Тобто я привчала себе приймати себе а, тому, як я є, в тому темпі, як я є. Тобто, якщо мені треба час на подумати перед тим, як дати відповідь, то я привчала себе зупинятися і сказати, мені треба час на подумати. І це більше, ну, так не викликало того сорому, як це мені здавалось раніше. Тобто, знаєте, раніше там, ну, як нам в школі привчали, що типу, всі, всі мають знати все, вчасно все відповідати, одразу дати відповідь на всі запитання, або в сім'ї дуже часто привчають дітей, там, наприклад, а, от, все й одразу. Вони мають зробити, сказати, е, принести все й одразу. Такого не буває. Тобто для дитини, для будь-якої дитини, як і для дорослого, потрібен час на подумати, на те, щоб усвідомити себе в процесі, на те, щоб усвідомити свої потреби, свої спроможності і так далі. І для мене це було так по-новому, коли я після цієї техніки сказала собі, що я даю собі той час, який мені потрібен для розвитку, для роздумів, для відповідей. І я відмовляюся себе ось так от тіліпати на результат, на тут і зараз. Я дозволяю собі побути в своєму процесі стільки, скільки мені це буде потрібно.
І, звичайно ж, для суспільства це такий, знаєте, це дуже незвичний формат спілкування із собою, тому що в суспільстві, там, в школі, так, є якісь там дедлайни, на роботі є дедлайни, все треба, треба зробити тоді, коли вчитель сказав. Такого не має бути, друзі. Шкільна система має бути змінена також під потреби дитини, як і робота. Класно, коли вона вже, от багато американських компаній, вони вже до цього дійшли, вони дійсно е, підлаштовують робочий графік під потреби людини. Коли людина робить в своєму темпі, але, звичайно ж таки, вона відповідальна також і за результат певний. Так? Так і з дітьми в школі не мають бути якихось е, ну, от певних таких, що ось, до, ось на завтра треба зробити ось це і ось це. Дуже складно це зробити для дитини. Тобто кожна дитина має виконувати вправи в своєму темпі. Мені це дуже подобається в моєму навчанні на гештальті, тому що нам дані п'ять років навчання, нам дані з першого дня, нам, нам видали ті, ну, перелік тих найменувань всього того, що ми маємо пройти за ці п'ять років. Це досить великий перелік всього задач, але я, як студентка, обираю, коли я проходжу, наприклад, лекції, коли я проходжу дві спеціалізації, коли я проходжу вісімдесят індивідуальних терапій, коли я проходжу а, там тридцять годин супервізії, там ще, ще, ще. І ось це все розділено на п'ять років, і я, як студентка, можу залишатися в своєму темпі. Якщо ти не здала там це на, на певному етапі, нічого страшного, просто ти продовжуєш навчання, ну, на певний період дольш, ну, довше. І в цьому ніч, нема нічого страшного. Ти все одно це зробиш, ти все одно це здаси, це, ти все одно а, на це виділиш час. Якщо ти хочеш отримати диплом, то ти все одно це зробиш. Але коли? Це вже твоя відповідальність. І ось таку відповідальність за свій темп ми маємо віддавати і діткам, і дорослим, діткам в школі. З шести років вже йде ось ця відповідальність за свій темп, що дитина може з шести років обирати, як вона хоче реорганізувати або організувати свій процес. Але, звичайно, вимоги є, певні ліміти і рамки є, але в межах цих рамок дитина сама обирає, як і коли вона що робить. А, і так само і для дорослих навіть навчання в вузах і так далі. Ви знаєте, що в університетах за кордоном також є процес, коли людина обирає собі їх темп. І ви знаєте, для мене це було одне з таких найяскравіших моїх таких інсайтів, коли після техніки на інтенсиві я виписала собі фразу «У тебе прекрасний темп».
Не дивлячись на те, що я дивилася по сторонам, не дивлячись на те, що я порівнювала себе з іншими, мені здавалося, що всі біжать кудись, всі, всіх все краще вдається, всі краще за мене, всі молодці, а я там якось, як черепаха, знаєте, десь там щось намагаюся зробити, а воно все так довго триває, всі процеси ці. Але кожен процес, кожен дійсно важливий процес в моєму житті, він займав певний час. І я вдячна Богові за, за, за цю техніку, яку я отримала на гештальті, і за цю фразу, яка мені ще й досі допомагає. І я просто кажу собі, у тебе прекрасний темп, такий, як він є. Тому, друзі, я вас так трошки заохочую звернути увагу на себе, на свій темп і побільше, побільше підтримки собі давати, коли ви знаходитесь в процесі навчання, в процесі роботи, в процесі, ем, можливо, ви над чимось над собою працюєте, вам здається, що скільки ж вже можна, вже ж так довго там. Дайте собі час. Тільки в умовах любові і підтримки йде розвиток. Тому у тебе прекрасний темп. Пам'ятай про це. Обіймаю вас і дуже вдячна моїй подрузі за це запитання, тому що дійсно ставте питання, це дуже-дуже корисно ось так от добавляти до того, що я сказала, і тоді якби логічні певні речі проясняються. Дякую вам дуже за вашу підтримку і за вашу ось цю таку взаємодію зі мною. Дякую. Пишіть в коментарях. І зараз ви знаєте, що ми а, будемо молитися коротенько, так, хто, кому достатньо на сьогодні, то зустрічаємось на наступному уроці. Хто хоче залишитись на молитву, то будь ласка. А, Господь, я віддаю, Боже, кожного з нас, Боже, в Твої руки, Боже. Ти веди нас, Боже, по цьому життю, Господь, в Твоєму темпі, Боже. Я знаю, що той темп, який ми проживаємо, і Ти його даєш нам, Господь, це є наш власний темп, Господь, і він найкращий для нас. Господь, показуй кожному з нас, відкривай, прямо після цього відео, Господь, своїми шляхами відкривай, хто в якому темпі живе і який його темп, Боже. Допомагай, Боже, кожному з нас прислухатися до свого темпу, якого, ну, який буде для нас найкращий. Допоможи нам, Господи, не дивитися по сторонам, Боже, а навпаки, Боже, заглядати більш в себе і по-мудрому, Боже, ставитися до свого тіла, до свого, своєї психіки, до своїх почуттів і до своїх потреб.
Я дякую Тобі, Господь, за Твій покров, за Твій захист і за Твоє благовоління, Боже, для того, щоб ми е, мали життя і життя з надлишком. І це все вже приходить до нас з легкістю по благодаті Твоїй, Боже, і не через те, що ми бігаємо або пашемо, або працюємо, як ті коняки, Господь, а просто це приходить, Боже, Твоя благодать і милість дає нам забезпечення, дає нам все в житті, те, що нам необхідно на тут і зараз, Боже. І я дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш кожному з нас, Боже, нашу частину, Боже, ну, як те, що, те, що ми можемо зробити зараз для того, щоб а, проживати це життя, Боже, найкращим чином для себе, для Тебе, для інших, а, і отримувати задоволення, Боже, бо Ти даєш нам життя і сказав, що Ти хочеш, щоб ми його проживали в задоволенні. І, Боже, допоможи кожному з нас, Господь, просто відноситися і ставитися з повагою до того, які ми є, і до того, в якому темпі ми досягаємо того, про що мріємо, можливо, що для нас є важливим в житті. І вкладай в нас, Боже, Твої бажання і Твої дії, Боже, і відкривай для нас, Боже, який наш найкращий темп, щоб ми при цьому враховували свої фізіологічні потреби і, і себе враховували також. Дякую Тобі, Господь. Я благословляю кожного з нас. Хай Твоя милість і мудрість буде на всіх нас, обновляється кожного дня. В ім'я Ісуса Христа я молилась. Благословляємо Україну. Амінь. До побачення.